У Львові офіційно відкрився мультибрендовий магазин «Lullaby». Це вже другий офлайн б'юті-простір для поціновувачів відомих брендів косметики та парфумерії. Перший минулого року запрацював у столиці, а до того часу магазин 5 років діяв онлайн.
Ми вирішили відчинитись у Львові, тому що у нас Львів на другому місці по відправленнях. Для нас було важливо, щоб клієнту було зручно доїхати, щоб була парковка. І ми зробили опитування, і наші клієнти обрали Victoria Gardens.
Львівська аудиторія у «Lullaby» справді численна, і день відкриття фізичного магазину, який реалізовує лише оригінальну продукцію, це вкотре довів.
Я дуже рада, що Lullaby відкрились у Львові, бо ми, як дівчата, дуже сильно того чекали. Такий прекрасний, дуже гарний магазин, а головне сучасний. Це прям дуже вау.
Дуже класний магазин, тому що я вже не вперше з ним знайома. Тому дуже радію тому, що вони нарешті відкрилися у Львові.
Я постійний клієнт Lullaby і постійно замовляла саме тут косметику, і декоративну, і таку. Дуже задоволена, дуже тішуся. Рада, що тепер у Львові є така можливість замовити. Тож вітаю Lullaby з відкриттям.
У «Lullaby» представлена продукція від 80 всесвітньо відомих брендів. Це доглядова та декоративна косметика і парфумерія як для жінок, так і для чоловіків. А консультанти допоможуть підібрати найкращі засоби для поліпшення якості шкіри та волосся.
Це магазин для себе, це догляд для себе, це турбота про себе, це якийсь певною мірою релакс для себе. Тому все, що тут є, це для клієнта і заради клієнта.
У день відкриття «Lullaby» тут розігрували багато подарунків, але попереду ще більше.
2 березня буде день народження нашої мережі, і в кожному з наших магазинів, чи це буде онлайн, чи це буде офлайн, будуть діяти спеціальні пропозиції, і ми всіх обов'язково запрошуємо.
Магазин «Lullaby» відкрився на першому поверсі Victoria Gardens і працює згідно з графіком роботи торгового центру.